Залучення Росії до саміту миру та нові пакети військової допомоги для України. Вітаю вас, дорогі друзі! Головне, що ви могли пропустити протягом дня середи одинадцятого вересня. Україна просить Індію стати модератором, пользуясь своїми зв'язками з Російською Федерацією, щоб переконати Росію взяти участь у другому саміті миру. Про це повідомляє представник України в Нью-Делі. Європейські країни закликають Україну ставити більш реалістичні плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік у веденні війни з Російською Федерацією, начебто, щоб європейські країни могли переконати своїх виборців, навіщо витрачати кошти на допомогу Україні. Комітет освіти при Верховній Раді рекомендує школам відмовитись від золотих та серебряних медалей з метою заощаджити бюджетні кошти, повідомляє народна депутатка Піпа. На кінець дня маємо три пакети військової допомоги від Латвії, Великобританії та Хорватії. Латвія надасть Україні бронетранспортери, Британія, як завжди, надасть ракети та боєприпаси, Хорватія надасть обладнання для розмінування та інше військове майно. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин, ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна. Пока-пока.